Всіх вітаю! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І сьогодні я покажу свою розсаду. Сьогодні 19 травня, неділя. І <laughs> ось так виглядає моя розсада. Вона завдовжки вже більше 30 сантиметрів. Дуже гарно росте. Протягом попереднього місяця я показувала, як вона в мене зростала, як на початку вона трошки так підтормозила, не хотіла рости, а зараз вона дуже гарно виглядає. Ось так виглядає. Цей сорт ДЗБЮ, це такі червоні томатики з зеленими полосками. Я вже порахувала, в мене 8 рослинок. Ну, тут є такі більшенькі, а є, вони навіть падають, а є такі поменше, але це за того, що їм не вистачає світла, тому що ці великі трошки заважають. Але все одно вже на дачі вони будуть рости всі разом і будуть дуже гарно зростати, я вважаю. Товстий стовпчик, все добре, дуже гарні зелені рослини. Далі, ось такі, що це в мене тут? Це волове серце, яке теж не хотіло зростати. Я вже його і так, і етак, і прибирала зайві. В мене тут зараз теж 8 рослинок. Такі гарні, ось такі стовпчики в них добрі. Ось так, всі в один бік дивляться. І всі одного розміру, до речі. До речі, всі одного розміру. Ось такі. Волове серце. 8 штук. Гарні, гарні рослинки. Далі, це що в мене? Це в мене аметистова дорогоцінність. Теж ось так, три такі довгі рослинки, десь сантиметрів 25, і три такі поменше. Тобто всього їх тут виходить 6. 6 рослин. В них трошки інше листя, таке картопляного типу. Ось так. Не загострені оці листочки. Але теж гарні рослини. Це розсада томату банан, червоний і помаранчевий. Тут 7 в мене рослин. Теж дуже гарне листя, воно таке різне, такий ажур. Ажурне листя, дуже гарні самі рослини, товсті стовбури, тобто гарні. Ось така розсада. Вона теж завдовжки десь 25 см, як і попередні.
Ще один. <laughs> Це кавун. Хто дивився попереднє відео, ось так трошки, то знають, що в мене тут є один гігант. Ось він такий, він вже покосився, в нього, мабуть, вже довжина десь 40 см, а його сусіди отут, ті самі кавуни, вони трошки менші. Але вони такі здорові, зелені, гарні рослинки. Ось так виглядають. І цей довгий, ось він росте, мабуть, тут вже і... Так, навіть тут квіточки вже на верхньому ярусі. Ось так. Це кавун. І скільки тут в мене їх? Їх в мене 9. 9 штук. 9 кавунів. Це контейнер з рослинами, з томатами, з розсадою, яка сорт називається китайська грушка. Це найгарніші в мене були з самого початку. Краще з усіх зростали. Ось такі гарні. Тут добре коріння. Я не розсаджувала окремо. А, до речі, оці 4 рослини, які я пікірувала і вони зростали в окремих горщиках, вони вже на дачі. Тиждень тому ми їх завезли на дачу. Я сподіваюся, що все буде добре. Ми не знімали, ну, знімемо вже, як будемо саджати. Ось така гарна розсада. Тут 10 рослинок в одному контейнері. В принципі, вони добре себе почувають і вже чекають пересадки в відкритий ґрунт. Базилік. Ось так виглядає. Базилік. Зелений та фіолетовий. Зелений взагалі вже можна їсти. Ось такі гарні рослини. І тут в мене ще перець росте, болгарський, солодкий. Ну, так вийшло. <laughs> Так вийшло, що тут в мене все разом. Вони ось так в окремих таких, не можу взяти, все заплуталось. В окремих таких горшечках. І ось так зростають. Я потім їх буду висаджувати по одному. Ну, відповідно, перці теж будуть окремо. Але щось він тут, ось я його пересаджувала, він не хоче рости. Ну, не хоче і не хоче, так і буде. І фіолетовий дуже гарний. Ось так, якщо ближче подивитися, то базилік у мене дуже гарно виглядає. І теж поїде скоро на дачу, в відкритий ґрунт. Перець солодкий, кубовидний.
У мене 7 рослин, вони всі теж в одному контейнері, але гарно виглядають, теж можна вже висаджувати. Добрі, гарні листочки, всі рівні, зелені, гарні. Ну, небагато в цьому році в мене перцю, <laughs> взагалі-то буває набагато більше, але ось 7 і там декілька ще разом з базиліком в одному приміщенні. Мангольд. Це розсада для висаджування теж. Багато його в мене зійшло. Ось тут такі гарні вже є рослини, в яких, ну, майже усі вони вже зі справжнім листям і поїдуть вже на дачу. Тут був мікс, але я щось не бачу, що тут саме мікс. Ну, деякі рослинки відрізняються одна від одної. Тобто тут мали бути різнокольорові: рожеві, жовті, червоні стебла в майбутньому мангольду. Ну, подивимось. Ще листова капуста кейл. Один контейнер я вже висадила на дачі тиждень тому, а це ось залишки іншої. Трошки он на сонці вони стоять і ось так пожовтіли. Тобто вони припікає їм <laughs> з вікна трошки. Кейл теж готова до висаджування на город. Ще в мене зростає розсада кабачків. Я не хочу їх навіть з ящика з цього діставати, бо вони такі великі, дуже великі. Тут вже в мене четверте, п'яте, шосте листя і вже є тут квітки. Ось тут теж. Ось можу ближче показати, що тут вже квітки. Ну, що скажу? Кабачок росте, а ось огірок якось не дуже. Він вже давно ось в такому стані і не хоче рости. Тому я їх вже буду вести на дачу, бо не хочуть огірки взагалі рости. Ось так вони виглядають. Щось не дуже. Тому вони теж їдуть вже на постійне місце проживання разом. Ну і ось тут ще теж є у мене огірок, такий він, ну якось він негарно виглядає, якщо порівнювати з кабачками.
І наостанок в мене ще є томати, які я виростила з пасинків. А пасинки ці були на томатах, що в мене були взимку на балконі росли. На балконі. О, ось так виглядають. Я їх спочатку у воді, вони мені дали коріння, і я їх посадила. Вони гарні, зелені. На жаль, я не пам'ятаю, який це сорт. Ну, вже побачимо, коли вони виростуть. Вони вже почали рости після того, як я їх пересадила вже в ґрунт. Ось вони потрошку зростають. Цей взагалі такий гарний. Ось такий високий. 4, здається, 4, може більше, там ще, може, не все взяла. Але ось такі ще в мене будуть із пасинків. Ще 4 рослинки томатів. На цьому все. Наступного разу побачимось на дачі. На все добре!